Вітаю, друзі! Почала стригти тую, думаю, зніму, яка вона була. Ось я в тому році минулому її обрізала, стригла і зараз її пострижу, почищу від старої хвої. От бачите, що там всередині робиться? Ну, спочатку пострижу її. Гляньте, яка вона. Ну, зараз вона поміняла колір, взагалі вона така гарна, жовті-жовті кінчики яскраві. Не пам'ятаю назву, здається, я їх не підписувала ще туї. Немає. Десь в хаті валяються надписи, треба буде почіпляти. От хочу постригти її. Поки така погода тепла, треба обстригати, обрізати, пиляти, рубати, поки є погода, бо потім весна почнеться і все, і треба буде другим займатися. Ще багато пересадок, тож хоч пообрізаю все зараз. Ось почала, потім покажу, що з неї лишиться. Ну, бачите, ось підстригла. Зробила таким конусом, обрізала доверху. Зараз хочу показати ось, бачите, зліва ще не чистила суху хвою. До речі, вона підписана. Бачите, ось що робиться. І ось справа вже почистила хвою. Тепер знову зараз ліву сторону прочистю. І все, і туя буде готова, буде чекати весну. І піду обрізати далі, покажу ще, що я хочу зробити ще сьогодні. Хочу тут стінку цю задню. Бачите, тут ялівець як нависає над басейном. Треба тут все випилювати, ну, випилювати і випилювати. Не знаю, з чого починати. Е, калікарпу треба пообрізати трохи теж цю сторону, все, що йде сюди, бо колюче. Ялівці попідстригати, пообрізати. Коротше, тут роботи не на один день. Тож сьогодні почну ось оці дєбрі. Як бачите, і барвінок цей тут капець просто. І буду обрізати. Цю жовту треба якось прив'язати там до опори зробити. Ну, ялівці ці треба обрізати вже просто, просто вже ще рік тому треба було обрізати. Ну, візьмуся в цьому. Ну, все, піраканту обрізала. Тут цю, цю гіляку, бачите, спиляла, що йде сюди. А тут не спиляла, бо це вже нехай чоловік прийде, попиляє. Бо тут сітка, попиляю разом з сіткою, бо вже чеканула десь сікатором сітку в одному місці.
Остригала все, ну, можливо, потім ще пройду. Ну, хочу, ну, вже потім з цієї сторони пройду. Сьогодні оце цю сторону пообрізала. Тут ще хміль був, он доплівся. Все не було коли його обрізати. У цьому році оце буду взимку, морози, не морози, буду стригти, обрізати, бо страшне. Запустила все. Ялівці хочу геть попідстригати дуже-дуже. Ну, зараз почну обрізати. Тут їх багато гіляк, ондо. Якусь центральну одну лишу, то все поспилюю, пообрізаю, буду робити такі колони. Піраканту обріжу, розтягну на сітку таку. Цей ялівець геть хочу прибрати, він е, так, цей, всередині пріє сильно. Приберу його зовсім, просто спиляю і все. І піде на дрова. Ну, бачите, коли це самі перші мої, одні з перших ялівців. Ну, тому що глянь, які вони повимахували, по-перше. Цей вже я обрізала середній, а ці ні. Сьогодні пообрізаю страшне, пообрізаю. Цю лишила піраканту, вже коли пострижу я ялівці, потім якось з нею приділюсь, пущу її по сітці, вона дуже гарна. Да, приберу цей ялівець, краще жовту пущу по сітці, вона така гарна якось. Ця оранжева якась геть тако, ледве-ледве там щось дає. Ну, можливо, сонця їй мало, тут все-таки цій сонця більше. От хочу повирізати ці ялівці, повистригати. О, дров буде. Так що ось піраканту закінчила цю. Ледве обрізала. В тому році не було часу, так постригла, постригла її, а в цьому році страшне. Все, потім чоловік ще прийде, оцю гіляку спиляє велику, потім я піду той край обрізати. Все, пішла, ось почну цей крайній, поки ялівець обрізати. Ось дивіться, який не є, і після стрижки потім покажу. Надіюсь, що сьогодні ще встигну його впиляти. Було так. Так і було так. Ну, на сьогодні вже все. Бачите, спиляла ось яке товстелезне он. Ну, тут це спилювала. Ну, вже потім покажу. Хочу лишити оцю ось одну. Вона молода, якщо її обріжу, то буде колона з неї. Ці вже всі здоровенні, старі. Он, всі підуть на дрова. Вон тут нову піраканту треба буде обрізати повністю. Пострижу її таку, зроблю таку стіночку з неї. І буду стригти, бо це страшне. Дивіться, скільки вона тут розрослася. Ось. Так.
Кажу, що вже втомилася, слухайте. Пилять. Піраканту всю вивезла. Ну, її тільки палити можна буде, бо з нею нічого не зробиш. Ой, зараз курям треба їсти дати. Ось, гляньте, скільки тут напиляла гіляк. Оце все піде на дрова. Бачите? Дивіться, як з цієї сторони тепер стало лисо, лисо. Ну, ще багато обпиляється, обріжеться. Не знаю, на завтра обіцяють нам сніг. Побачимо. Буде сніг, будемо в хаті. Не буде снігу, значить будемо далі обрізати. Ось так. Отут я задоволена, що я тут оце все обрізала, бо тут такі зарослі були. З цієї сітки стирчало таке страшне. Он. Таке все, що товстелезне, все хочу отам поопилюю, пообрізаю. Лишу такі тільки тоненькі гілочки, повитягую їх, а там буде видно. Я навіть, знаєте, така мисля в мене є взагалі її прибрати, піраканту цю, вона така колюча. Просто жах якийсь. Ця жовта не така, не є голки, але не такі. І ця така гарна, стільки дає ягід. А це таке щось. Одне листя і колючки. Гляньте, яка купа гілок обрізаних. Ну, на сьогодні все. Зараз інструменти поприбираю, бо якщо сніг, щоб воно не валялося в снігу. Ну, піду кормити курей. Ой, треба відпочивати, слухайте, руки, ноги болять, спина болить. Капець. Ви пишете, що я б не відпочиваю взимку. Я краще зараз потрошки буду працювати впродовж зими, ніж потім весною не буду знати, знати, за що хапатися, і знову нічого не встигну. Так от за зиму хоч оце все пообрізаю, у нас великих морозів не передають, тож потихеньку буду все обрізати. Оцей кусок поки не обріжу, не піду нікуди. Поки не доведу його до ладу. Тут ще різати і різати. Оце ще все, он, гляньте, яка стовбуряка, о, а там ще он товща, о, отак он, ще товща знизу, тож все піде на дрова. Скажу, що цей ялівець виріс, ем, виріс, виріс, скільки ж років? Десь я в році чотирнадцятому, п'ятнадцятому, ну, десять років. А купила десь, знаєте, от таку от гілочку десь купила колись. От. Це е, Боже, забула, як він зветься. Це у нас Blue Arrow. Цей не пам'ятаю. Ну, це така, щоб чоловік хочу, щоб спиляв геть до, до землі, обріжеться, викинеться все. І тут потягну, говорю, по сіточки піраканту. Цей. Не згадаю. Не згадаю за це. Він теж голубий. Ну, хоч дрова будуть. <laughs> За десять років понаростало. Так, все, пішла я кормити курей, прибирати інструменти всі. Бо якщо сніг на завтра, то треба все прибирати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. І всім пока.